Покійний Кравчук спихував здачу ядерного арсеналу на Президента Кучму. Обоє могли би сказати, що були в той час заручниками політичної ситуації. Нам головне зараз знову не стати заручниками геополітичної нової ситуації. Будапештський меморандум став одним з найбільших провалів договірних документів у новітній історії міжнародного порядку. Україна прагне в НАТО, але ми повинні розуміти, що якщо на цьому етапі Україна все-таки не вийде приєднатися до НАТО, які ще механізми будуть дієві, що допоможуть вижити і відродитися державі та нації. Диктаторські режими змінюються через перевороти і революції, демократичні – через вибори. У цьому слабкість демократичних урядів, бо диктаторські режими, які, як російський, намагаються вишукати слабкі сторони і знаходять їх в європейських демократіях, щоб підкорити їх своїм прагненням, підкупити, зманіпулювати на виборах і так далі. У цьому слабкість демократії апріорі, які можуть дати, що ми хочемо, але в результаті не дати нам гарантій дієвих, і трагедія може повторитися знову. Для того, щоб світ був зацікавлений надати нам дієві гарантії, Україні потрібна єдність і стабільність внутрішньополітичної ситуації. Як не парадоксально, але потенціал України, наші багаті поклади, стратегічні природні ресурси можуть бути одним із ключів, що зацікавлять світову економіку, зокрема США та Європу, і гарантуватимуть нам безпекову ситуацію. Про це говорив Президент у своєму плані перемоги. Співдоступ, капіталовкладення у стратегічні ресурси України демократичних світових гравців може виробити реальне, а не паперове бажання у майбутньому захищати такий доступ від зовнішніх агресій і підтримувати Україну зброєю, інноваціями, інвестиціями і врешті-решт виробити ефективний довготривалий механізм стримування, ніж це демонстрував Будапештський меморандум. Внутрішня єдність і сила Збройних Сил понад усе. Дякую.